Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Вже передноворічний настрій, уже зовсім скоро ви це дивитеся в суботу, вже через один день Новий рік. Тож я хочу вас всіх привітати і побажати вам кращого року майбутнього, щоб він був не схожий ні на який інакший, щоб він був максимально приємний, максимально такий, як хочеться вам, щоб всі ваші мрії обов'язково збувалися, все те, що ви плануєте. Сончик тут, як завжди, <laughs> проситься до мене на ручки, ви її не побачите. Все те, що ви плануєте, все те, що ви бажаєте для себе, для своїх близьких, обов'язково збувалося, щоб нарешті ми жили в мирній країні, в якій для нас можна все, і вона для народу в першу чергу. Всіх вас люблю, всіх вас обіймаю, а ми давайте закінчимо нарешті цей рік. Це Project Pan. А тут в мене от стільки порожніх баночок. Якщо хто не дивився перших частин, я переїхала, тому, на жаль, в мене лише ось така частина, все інше залишилося на минулій квартирі в смітнику, я його не везла з собою, а ми сьогодні оглянемо все те, що в мене вже закінчилося. Так, це з цього разу я забула, що я вже закінчила зараз. Мені здається, це був ось такий тінт від Bell. Був досить непоганий, не можу сказати, що це щось особливе. Ось такий в нього відтіночок. В принципі, було непогано, але не скажу, що це той засіб, по який мені хочеться повернутися. Також закінчила от такий бальзам від Golden Rose, уже практично не засвочити, теж був непоганий. Олівчик для брів від Catrice уже нічого не показати. А, так, це у нас був консилер від Rare Beauty, він мені не дуже сподобався. Блиск для губ від Maybelline, я тут уже обмежувач навіть вийняла, був такий красивенький. Це в мене був нуль третій відтінок, мені здається, такий з окремими блискітками. Також кремові тіні від Belor Design, довгенько я ними користувалася, були дуже класні, але ви всі прекрасно знаєте, що це білоруський бренд. І ось такі кремові тіні, вони трішечки так зіпсувався в них аромат. Ось такий відтінок, це теж був третій, але я докористувалася і слава Богу. Ну і блиск. В них, до речі, зіпсувався аромат, і я перестала. І блиск ось такий від Catrice. Обожнюю цю серію блисків. На наступний сезон теж візьму собі у Project Pan. А, ось такий блиск в мене є в іншому відтіночку. Ну що ж, і давайте тепер до порожніх баночок цього а, останнього часу. Перше, що ми почнемо, це з консилерів. У мене був ось такий консилер від Catrice. Ви бачите, тут уже повністю світяться стінки, я його докористувала, да, тут ще щось є, але я рахую, що вже можна його повноцінно вважати повністю використаним. Класний консилер, в нього було середнє перекриття, він не пересушував, він гарно міг перекрити і висипання, було одне задоволення ним користуватися, тому А, цій баночці ми говоримо до побачення. Наступний це вже <laughs> багатостраждальний мій консилер від Dior. Тут його насправді теж ось так трішечки, але я ще ним покористуюся. Теж можна рахувати порожню баночку, я спробую його якось закінчити до <laughs> наступного початку Project Pan. Я почну його десь в середині січня, я думаю, точно його доб'ю, тому, в принципі, можна теж рахувати порожньою баночкою, але поки сюди не буду ставити. Так, і підемо в порядку нанесення. Наступне це ось така тональна основа від Paese. А в мене її залишалося ось так, але я її відкривала і, чесно сказати, тут її дуже багато. Тут її вистачить ще не так довго, що я навіть уявити не можу, коли цей засіб закінчиться, але насправді я його дуже сильно люблю. Так, зараз спробую якось відкрити. Я його дуже сильно люблю, тому я ні капельки не засмучуюся. Так, оп, все, все брудне. Дивіться, його ще тут досить багато, я ним користуюся кожного дня. І якось відмічати це не завжди правдива історія, тому я ось так вирішила вам його відкрити і показати, щоб ви могли наочно побачити, як він виглядає. І тепер в мене все брудне. Звідси я так і наберу сводч. Дуже класна тональна основа, така м'ягенька, яка е, гарно сяє протягом дня, яка дуже натуральна, нічого багато вона вам не перекриє. О, це зараз буде тут брудно, але нічого страшного. Нічого сильно не перекриє, але я її дуже люблю і, напевно, що колись я обов'язково до неї повернуся, бо вона була дуже крута. І далі у нас тональної основи ще залишається досить багато. Я думаю, всі ці відмітки не досить правдиві, тому що вона трішки приліпає до стінок, тому я її не рахую як окрему одиницю. Далі у нас ще була тональна основа від в Project Pan від Seyou Skin Cushion, але я його віддала подрузі погратися, потестувати, тому, на жаль, вам не покажу, вона мені так досі й не повернула. І підемо до наступних кремових текстур. Це ось такий Divage подвійний стік, він, мені здається, минулого року теж в мене був в Project Pan. Моя задача була закінчити ось цей продукт, він уже розпадається і я його закінчила. Я отут повністю вийняла обмежувач, да, тут ще є що, що набрати, але я вже спокійно рахую цей продукт закінченим, він насправді був досить красивим. І користуватися ним було одне задоволення, але ми прощаємося з ним, бо там уже немає що вишкрібати по стіночках. А далі наступний продукт – це пудра. Пудра від Hean. Ось така була моя остання позначка, але я не бачу, щоб вона більше там закінчилася, можливо, на зовсім-зовсім трішечки. Я намагалася користуватися, але я рідко користувалася такими тональними основами кремовими, щоб мені потрібна була фіксація, і в більшості випадків, коли мені потрібна була ця фіксація, я вибрала Ось таку пудру. Всі ці продукти, я вже відразу скажу, які так досить, їх ще багато, перейдуть на наступний рік на Project Pan. Ось така пудра, ну я гарно її використала, це пудра від Шик, да, це Шик, але вона в мене є і я хочу її добити, будемо користуватися, пудра була шикарна. Результат вам сильно не можу показати, того що насправді користувалася дуже-дуже мало. Наступний продукт у нас, давайте також кремовий, це ось такий хайлайтер від Ламель. Мені здається, це неможливо закінчити, благо в нього термін придатності двадцять чотири місяці з дати відкриття. Того ще наступних півроку точно покористуюся, але ви подивіться, скільки його. Да, я дійшла тут до донишка, але це тільки ось тут, а ось тут. Куди це дівати? Ну, хайлайтер просто неймовірної краси, я максимально його намагаюся використовувати, він дуже натуральний, в нього дуже красивий відлив, і я його обожнюю. Тому не прощаюся з ним, намагаюся хоч якось добити, бо він прям дуже красивий. Спробую літом якось на тіло мазати чи щось типу того. Наступне це ось така палітра. Сьогодні я наробила біду. Чесно скажу, хотіла вже викинути цей продукт і сказати, що я його використала, але совість не дозволяє, того що це Project Pan і задача стоїть використати. Насправді це красивий продукт, він лише тут на дні, його було так мало, але оце сьогодні викупила, виколупала, потім думаю, ні, Настя, ти ж любиш цей продукт, давай ти його докористуєш. Він отакий, бачите, як ніби мусовий, його легко і просто можна ось так розрівняти, і він буде зараз просто повністю рівненько лежати на дні, але я не хочу зараз цим займатися. Ось такий красивий відтінок, як у Nars Orgasm, рум'ян, рожевий із золотистим переливом. Класний відтінок, дуже освіжаючий дивиться, тому я з радістю ними користуюся. І хайлайтер в мене не стояла задача його використати, але покористуватися було б класно. Користуюся ним, він теж такий красивий, він кольору шампанського, нічого ніколи мені не підкреслює і дуже гарно виглядає на обличчі. Просто я в більшості випадків користувалася ось цим хайлайтером, а це якось так не дуже. Просто на ось цю матову тональну основу Paese в порошку не завжди зручно. Далі просто моє щастя, практично закінчений бронзер. Я рахую, що тут уже нічого немає. Тут лише на пару макіяжів він точно у мене закінчиться до початку наступного року. Це точно буде пустишка, тому я відразу відставляю пустишки, він постійно сипеться, він в мене постійно кришиться. І мені здається, це в мене тільки одної така біда, насправді це дуже сильно дратує, бо в мене вся від нього тумбочка грязна, але це яка не яка, але пустишка, тому я дуже щаслива. Далі, <clears throat> далі ще одні рум'яна, да, я практично ними не користувалася, знову візьму на наступний рік в Project Pan. Ось такий красивий відтінок, тут є ямка, колись це був один з моїх самих улюблених відтінків, це відтіночок від Essence десять, ось такий персиковий красивий, в нього досить легка пігментація, з ним ніколи не наробиш ніяких проблем і дуже зручно у використанні. Тому, да, перейдемо в наступний рік.
Наступний у нас був продукт ось такий. Це Eveline, мило для брів. Користувалася, ого, а воно побіліло, а воно взагалі працює ще? Так, я завтра його потестую, воно було прозорим, і я дуже довго ним користувалася, але зараз воно стало білим, і я не знаю, зараз я при вас навіть спробую, і якщо це вже не працює, то ми просто попрощаємося з цим продуктом, як з порожньою баночкою, і ви теж будете, до речі, знати, що це вже не працює. Ні, це не критично, скільки в нас тут часу з дати відкриття? шість місяців. Мені здається, шість місяців вже точно пройшло, тому давайте ми з ним теж попрощаємося. Я, в принципі, ним покористувалася досить непогано, і в мене як альтернатива на наступний сезон, на наступний рік буде ось такий гель для брів від Top Face. Надіюся, він не побі... Да, цей теж висох. Клас, а він був такий крутий, він був прям просто шикарний. Ну от ми і отримали дві порожні баночки, тому хто, хто не знав, в кого є ось такі гелі для брів, використовуйте їх відразу, бо <laughs> вони псуються. Боже, як мені шкода цього. Це був такий красивий, ну і з цим теж прощаємося, того що, того, що так. Він зіпсувався. Так, це порожня баночка, наскільки це можливо, а це просто в сторону викинемо. І ще один гель для брів я закінчила, це ось такий від Hedonic. Класний був гель, коли два рази фіксувала, все прям ідеально, класно фіксується. Бачите, він вже став такий білий, дуже економічний. Мені його настільки довго вистачає, прям максимально економічний продукт, користувалася з величезним задоволенням. А, бували моменти, що він мене злив, бо мені хотілося трішечки більшої фіксації, але все одно я подумала, що він досить непоганий і йому можна поставити тверду четвірку з плюсом. І далі небагато у нас залишилося, ще один продукт для брів, ось такий, я вже під кінець взяла ці тіні, просто щоб їх по можливості користувати. Ось цим я зазвичай малювала стрілочку, а цим брівки. Дуже гарні відтінки, дуже робочі, але вони в мене випадають, так, це я на хайлайтер нанесла, вони в мене випадають постійно, і це Релуї, тому довго говорити про них не будемо. І остались продукти для губ, я дуже багато, я, напевно, дві помади загубила, на жаль. Не можу вам показати, вони вже були практично закінчені, був такий класний прогрес, і я їх загубила. Ну, що вже є, тому будемо, будемо дивитися на те, що залишилося. Ось такий блиск від Eveline. Я вже теж його можу повністю рахувати порожню баночкою, того що, дивіться, ми вже бачимо тут стіночки. Я ще пару макіяжиків зроблю. Якраз до кінця року є пару днів в мене, я його точно доб'ю, і ми це теж будемо рахувати за порожню баночку. Я впевнена, що він до наступного року у мене вже не перейде. Класний охолоджуючий блиск, зимою не завжди зручно. Це нуль п'ять відтінок, дуже красивий, освіжаючий відтіночок, можна навіть і без олівця для брів Користуватися теж було одне задоволення, тому можна спокійно брати його. Наступна порожня баночка – це ось такий бальзам від Нарс. Ви подивіться, наскільки він мені подобався. Да? Я навіть виколупала все з середини, того, що це було взагалі не бюджетно раз, а по-друге, ну просто він така заєчка, ну хотілося його докористувати, бо тут і пакування класне, і коштувало це не бюджетно. Теж до порожніх баночок. І я забула, що олівчик для брів, я його теж під кінець взяла, це ось такий від Богенія. Олівчик, ну дивіться, скільки тут залишилося, я думаю, я теж до кінця року доб'ю, того його теж до порожніх баночок. Тут красивий відтінок, але він абсолютно не економічний, швидко закінчується, але був хорошим і брови ним було промалювати легко. <clears throat> Ще був у мене олівець від а, Елен, але він у мене в сумочці, і я його сюди не принесла, і з ним практично немає ніяких змін. А от сімсот шістдесят п'ятий, ну подивіться, малютка, я точно його теж доб'ю, до наступного Project Pan я не перестану ним користуватись, дуже люблю цей відтіночок, він дуже красивий, але це місто Ісі, і мені здається, це він продається в Росії або щось типу того, тому хочеться попрощатися. І помада, в якій практично немає змін, це помада від Makeup Revolution у відтінку Шафер, мені здається, її зараз і не купити. Я отак її дуже тінтово ось так наношу, і це все. А тут насправді дуже красивий відтіночок, ось такий нюдовий, прям неймовірний. А, користуюся, буду користуватися, але да, є такі нюансики на рахунок того, що це продукт, який а, дуже довго буде використовуватись, бо це матова і досить пігментована помада. І в результаті в мене залишається от стільки продуктів. Давайте ще додамо сюди кушон від Seyou Skin, і в результаті в мене залишається на наступний рік два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять продуктів. І то це вже можна нарахувати, того і кушон Seyou Skin буде десятим. десять продуктів на наступний рік не так багато, плюс я надіюся, що якийсь прогрес в мене буде, і з цією палітрою ми теж максимально швидко попрощаємося, бо прям дуже хочеться. І давайте підрахуємо кількість продуктів, які в мене закінчилися. Я вже це зробила за кадром, боже, цей <laughs> бронзер просто сиплеться, сиплеться, за собою йде і сиплеться. І закінчила я в цьому році сімнадцять продуктів, плюс ті, які були в минулому році, яких я не можу підрахувати. Ось таких три блиска мені вдалося завершити. Перший – це ось такий блиск від Glambee. Такий не дуже мені сподобався. На троєчку не хочу більше його повторювати. Блиск від Елен – це було масло, воно було шикарне, але воно вже тут розлилося, зробило дуже брудно, воно шикарно зволожувало губи, воно було найкращим. І ось такий блиск від I Love Revolution, це із лімітованої серії, було щось там з ведмедиком, класний був блиск, але Елен все одно краще. Також з минулих відео у мене закінчився ось такий олівчик для брів, навіть показати немає що, від Catrice.
Маркер для брів від Vivienne Sabo давно в мене лежав, вже, напевно, тут і нічого не фарбує. Так, ну от, бачите, чуть-чуть відтіночок можу вам показати. Хоча це ж Vivienne Sabo. Те ж саме можу сказати про олівчик для губ в нуль третьому відтінку. Ось такий був відтіночок, красивий, все прекрасно, але ми прощаємося. І ось такі тіні для очей від Art-Visage. Я їх використовувала і як хайлайтер, і як тіні, що я тільки з ними не робила. Все, порожня баночка, викидаю, вже незручно тут було добирати, тому, думаю, можна рахувати як завершений продукт. Фактично закінчилося, але не закінчилося. Це ось такий тональний крем від Enough вісім пептидів. Шикарний тональний крем, просто він в мене вже дуже давно, і мені здається, він уже, в нього завершився термін придатності, тримати його просто немає сенсу. Да, це неправильно виходить, бо, в принципі, я ж то його не завершила, він ще є, але я просто вже ним не буду користуватися. Позначка, в принципі, не змінилась, я разів п'ять, може, з ним, ним скористувалася і все. Чесно, не хочу більше, бо хвилююся за свою шкіру, будемо так говорити. Далі в мене закінчилася моя суперлюбімочка, ось такий тональний крем від Erborian бі бі. <clears throat> Не знаю, терплю з останніх сил, щоб знову не купити. Тут уже навіть вам показати не можу нічого, бо навіть і видавити невозможно. Я, от бачите, просто нічого не можу видавити. У мене відтінку нюд. <clears throat> Шикарний відтінок, дуже мені подобався. Просто самий мій улюблений тональний крем. Нічого краще я не пробувала. Є класні, є шикарні, але він все одно найкращий. Далі давайте перейдемо до продуктів для очей. Ось такі кремові тіні. Я вже тут і зняла а, обмежувач, але вони почали сохнути, наноситися кусками, скатуватися. І просто вибрати оце по стінкам це вже було неможливо, і виглядало це, і виглядало це прям, ну, ну, взагалі не дуже, тому також з ними прощаємося. Так, це вже друга заслужена порожня баночка. А далі ось такі рум'яна від Шик, шикарний колір, як вони мені подобались, як вони мені довго служили, але тут уже їх теж практично неможливо вичавити, хоча тут ще щось десь там є, ну не можу, не буду мучити. Але це Шик, і ми з ними прощаємося з чистою душою. Так, далі продукти для губ, я ж їх любитель, вони в мене <laughs> найшвидше йдуть. Так, перше це ось такий олівець для губ ще в нуль сьомому відтінку, щоб ви собі розуміли, ламель. Шикарний був олівець, класний відтіночок, він уже дуже дере губи і його тут вже немає, там всередині навіть порожньо. Так, далі в мене закінчився ось такий Diamond Sparkling, щось там типу того, дуже класна помада від Catrice, от повністю закінчилася, я собою неймовірно задоволена, тут залишилося для своча, і вона вже дере губи, я не буду це пензликом туди лазити, доставати, це не моя історія, тому, на жаль, я прощаюся з нею.
Так, відставляємо теж сюди до помад для губ. І ось такий блиск від NYX. Я вже рахую його закінченим, бо я зняла обмежувач. Тут, бачите, залишилося тільки зовсім-зовсім трішечки. Блиск класний, стійкий, красивий в нього відтіночок, класно він зволожує губи. Я взагалі прям дуже-дуже задоволена. Це відтіночку трюфель в мене. Ще, можливо, на разів два-три його і буде достатньо, але ну, давайте рахувати вже за порожню баночку, щоб я не тримала це все до наступного огляду. І ось така помада від Eveline. Користувалася кожен день, нуль четвертий відтінок, просто так хотіла добити. Вона, знаєте, тут можна ще зняти обмежувач, я не зняла, але вона вже стала така суха, неприємна і некомфортна, а, тому я вирішила теж з нею без а, загризінь совісті попрощатися. І, і ось такий результат у нас виходить. Давайте ми на це все подивимося ближче. Ну і що, в нас закінчилися шість продуктів для губ, тональ, дві тональних основи, одні рідкі тіні, одні сухі тіні, кремові тіні для обличчя, дві штучки для брів і два олівчика для губ. Думаю, це досить непоганий результат за півроку. Я вам напишу десь ось тут, скільки їх було. Я рахую, що це прям супер класний прогрес, мене це неймовірно тішить. Я дуже щаслива, що мені вдалося їх стільки закінчити. Да, хтось закінчує більше, на наступний рік вже є якісь свої плани, я вже знаю, які я візьму тональні основи, я спробую взяти хоча б одну палітру тіней, хоча б одну і спробувати хоч якось з нею попрацювати. Напевно, це буде ось ця, того що я її дуже люблю і дуже часто наношу, але в мене є ще і старі. Я намагаюся вибирати старе, але це те, <laughs> просто чим я буду точно користуватися. Не буду вам спойлерити, в мене буде час подумати, я зніму це десь в середині березня, обов'язково до того часу щось придумаю, виберу. Манікюрчик в мене вже не свіжак. До речі, іду тридцятого січня на манікюр. Хто такий ж, як я, <laughs> кажіть, будь ласка, і <laughs> давайте поставимо лайк тим, хто робить все в останній день. Я дуже задоволена, що в мене це все вдалося. Бажаю вам того ж, бажаю вам звільняти своє, свій простір. І чесно, зараз на це дивлюся, мені так по кайфу, що я звільню оце місце для себе. Це просто щось неймовірне. Я вам безмежно вдячна, вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, скільки вам вдалося продуктів закінчити в цьому році і чи ведете ви Project Pan, наскільки ви їх любите, бо я особисто обожнюю. Я всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей в новому році. Па-па!